Дорогі брати і сестри, вітаємо вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ось і завершилася ще одна місіонерська поїздка з книгою «Велика боротьба» на Полтавщину. Книга «Велика боротьба» була подарена у місто Гадяч, селище Велика Багачка, селище Шишаки та ще декілька сіл. Ми неймовірно щасливі відчувати себе знаряддям у руках Божих, інструментами у руках Божих, які Він використовує для спасіння людей в світі, за яких помер Син Його однороджений Ісус Христос. Ми щасливі, що ця звістка, яка є у книзі «Велика боротьба», сьогодні досягає людей. І ми віримо, що Святий Дух впливає на серця людей і побуджує їх читати цю книгу та говорить до них зі сторінок цієї книги. По милості Божій було подаровано 14 тисяч книг «Велика боротьба». І Господь подарував безліч досвідів. Він надихає нас і веде до людей, серця яких відкриті, які залюбки моляться, які самі починають розмову і які шукають Бога. Часто зустрічаються люди з раненими серцями, які шукають підтримки, втіхи і не можуть її знайти в цьому світі. Люди плачуть під час молитви, і ми направляємо всіх до Ісуса Христа, як до єдиного, хто не байдужий до будь-яких переживань, до будь-яких занепокоєнь, до будь-яких страждань та болей, і який, як ніхто, розуміє, що відбувається в серцях. Господь зібрав нас 15 людей, 15 місіонерів було. Один брат приїхав з Німеччини і також працював з нами. Ми щасливі були бути разом, разом розмірковувати над Словом, разом іти до людей та бачити славу Господню. Також славимо Бога за тих братів та сестер, які нас приймали, які допомагали нам. І у місті Гадяч пастор, брат Віталій і його сім'я, неймовірні люди, такі щирі, такі, такі рідні, що ми повезли з собою те тепло в серці, яким вони нас оточили, та ту любов. І завжди будемо згадувати і дякувати Богу за них і дуже чекати зустрічі у вічності. Також у Гадячі доєднувалися до нас і брат, і сестричка, і сестрички також допомагали готувати їжу і розселяли нас. Велика подяка цій церкві, такій теплій, такій сімейній і запаленій Духом Божим. Також безмежно раді знайомству та співпраці з пастором міста Миргорода та Великої Багачки та Шишак, з братом Миколою, який так само попіклувався про все, щоб робота звершувалася, який так само приймав участь у цій роботі. Він також возив одну групу, і вони разом розповсюджували велику боротьбу. І ми дякуємо йому за ту проповідь неймовірну, яку він сказав у п'ятницю вечором, коли наступала субота. Вона мене дуже, особисто мене, вона дуже надихнула. Проповідь про братську любов, яка неодмінно буде серед народу Божого в останній час. І по тому Ісус сказав, пізнають, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою. Дякуємо також і йому, і тим братам і сестрам, які і в Шишаках, і в Багачці нас приймали, піклувалися. Це богослужіння в суботу також воно було таке тепле, і ми так розмірковували і бачили один в одного ці очі, які горіли, і серця, які горіли, тому що ми розуміємо, що ми той народ, який самим більшим здобутком вважає це пізнання Бога у Його Слові та в тому, щоб іти і робити роботу, до якої Він нас покликав. Це для кожного робота може бути своя, тому що, маючи близькі відносини з Богом, ми чуємо, що особисто Бог покладає кожному зробити у цій нашій общій справі, загальній справі, яку звершує через нас сам Господь. І також ці досвіди, коли ми йдемо, а люди зупиняються, питають, що ви роздаєте. І ми кажемо велику боротьбу, книгу про події останнього часу в світі біблійних пророцтв, останню вістку перестороги для цього світу. І люди кажуть, дайте, будь ласка, мені цю книгу. Один мужчина, він вчитель географії та біології, він взяв цю книгу, каже, я обов'язково буду читати цю книгу, я чув про цю книгу. І дайте мені ще одну, я ще для одної вчительки подарую так само. Він взяв, і він нас потім вів по цілій вулиці і розповідав нам, де живуть люди, де не живуть люди. І коли в нього запитували, то він казав, що це от люди дарують книгу, беріть, будь ласка, це цікава, цінна книга. Також одна жіночка, Ольга, вона Коли побачила книгу, спитала, чи це книга про Бога, ми сказали так, вона попросила помолитися про неї та про її онука, який зараз на війні. Ми помолилися з нею, і потім вона розповіла історію, що її подруга запропонувала їй разом молитися. Це було вже якийсь час тому, вона була тоді православною, і ця подруга запропонувала їй молитися, і вони кожен вечір в 9 вечора зідзвонювалися і молилися. І ця подруга її була свідком Єгови. І коли нещодавно вона померла, то ця жіночка Ольга не має тепер з ким молитися, і вона з-за цього дуже страждає, тому що для неї дуже цінно молитися з кимось. І ми попросили в неї номер телефона і запитали, чи не проти вона, щоб хтось із нас, чи наших братів і сестер з нею молилися. І вона сказала ні, що вона буде дуже залюбки з кимось молитися і буде дуже щаслива, коли їй будуть телефонувати та молитися з нею. Також, коли я йшла по вулиці, їхала жіночка на велосипеді, і вона так на мене дивилася, і мене таке побудження, я відчула сказати їй про цю книгу, і сказала, вам, напевно, її принесуть. Але вона, бачу, занепокоїлась, а якщо не принесуть? Я кажу, ну то візьміть тоді, якщо принесуть і буде ця, то подаруйте комусь. Вона зупинилася, взяла цю книгу, і коли я зустрілася з нею поглядом, в неї погляд наповнився, очі наповнилися сльозами. Я спитала, що у вас трапилося? Вона каже, я не буду розповідати, що в мене трапилося. Я кажу, у вас хтось на війні? Вона каже, ні. Я кажу, у вас щось зі здоров'ям? Вона каже, ні, слава Богу, все добре. Я не скажу вам, каже, дякую вам за книгу. Я кажу, скажіть, як вас звати, я буду за вас молитися. Вона сказала, як її звати, її звати Надія. Я кажу, я буду за вас молитися, і я молюся за нею, бо сам Дух побуджує молитися за нею, я ці очі не можу забути. Очі, які шукали підтримки та співчуття і любові. І я кажу, можна я зараз про вас помолюсь? І я почала молитися за нею, і вона плакала, стояла. І коли я помолилася, вона мене обійняла і дякувала Богу, і мені, і плакала. І це настільки зворушило моє серце, що я не можу забути цю жіночку, але я вірю, що Бог з нею. Я вірю, що вона, прочитав цю книгу, знайде втіху в Ісусі Христі і навернеться до Його Слова та до очікування Його скорого приходу.
Брати і сестри, таких досвідів безліч, і ми дуже раді, коли ми бачимо, що сам Бог іде до цих людей, що ми молимося з ними разом і бачимо, як в їхніх очах запалюється віра, як до їхніх сердець доторкається сам Господь своєю любов'ю. І ми хочемо запросити вас доєднуватися до цієї роботи. Якщо ви сьогодні питаєте у Бога: Боже, ось я, пошли мене, що мені робити? І якщо ви так питаєте, і сьогодні ви чуєте цей заклик, то, можливо, це відповідь на вашу молитву. Ми будемо дуже раді, коли ви доєднаєтесь до цієї роботи по своїх місцях або до нашої групи, яка їздить по всій Україні туди, куди нас веде Господь. Ворог робить свою роботу, щоб зупинити цей проект. І інколи навіть люди, які думають, що вони сприяють розвитку проекту, сприяють цій справі, на жаль, використані ворогом, щоб зупинити цю справу. І це дуже печально. Я розумію, що більшість людей, які сьогодні стають інструментом ворога, щоб зупинити цю роботу, вони несвідомо стають цими інструментами. Але дуже прошу всіх, перш ніж щось говорити чи робити якісь висновки, помоліться, спитайте в Бога, спитайте в тих людей, які бачать це все зсередини, і тільки після цього робіть якісь висновки. А більш за все, питайте в Бога і будьте керовані Його Духом. І давайте разом об'єднуватися на побудову Божого Царства, на побудову Божого наміру, а не на перепони для цього. Дякуємо Богу за все, що Він допускає. Дякуємо за ті книги, які Він нам дарував. І на сьогодні тираж в 100 тисяч надрукований, і вже чимала кількість в роботі цих книг. Вони працюють, вони вже йдуть до людей. І віримо, що дуже швидко і інша частина також дійде до людей. І ми віримо, що Господь іще дасть книги, і ми молимося про те, щоб Бог ще продовжив той благодатний час, в який ми можемо працювати. І ми дякуємо Богу, дякуємо кожному, хто сьогодні ним керований, дякуємо кожному, хто доєднується до співпраці з Богом у цьому проєкті, тому що це Божий проєкт, і кожен, хто в ньому приймає якусь участь, чи то молитовну, чи то в зборі коштів, чи то в якихось іншій роботі, її тут безліч, чи то в самій роботі місіонерській, коли ми несемо книги до людей. Це в будь-якому випадку співпраця з Богом. І сьогодні, коли вже скоро буде 5 років цьому проекту, ми настільки переконалися, що це Божа справа і що Бог веде цей проект. І ми далі не хочемо жодного керівника людського, жодного керівника людини, але щоб це завжди було Боже керівництво і завжди було все тільки во славу Божу та для спасіння Його дітей, які викуплені самою дорогоцінною ціною, ціною життя Його однородженого Сина. Слава і хвала Богу за все. Маранафа! Господь гряде!